Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, 10 глава, 16 по 22 вірш. Сказав Господь своїм учням: «Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків. Отже, будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби. Стережіться ж людей, бо вони видаватимуть вас на судища і в синагогах своїх бичуватимуть вас. І до правителів і царів поведуть вас за мене на свідчення їм і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не клопочіться, як або що говорити, бо дано буде вам у той час, що сказати. Бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого, що говорить у вас. Видасть же брат брата на смерть і батько дитину, і повстануть діти на батьків і уб'ють їх. І будуть вас ненавидіти всі за ім'я моє. А хто витерпить до кінця, той буде спасенний. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.